У Чорнобаї відбувся обласний турнір з греко-римської боротьби на честь захисників України. сто п'ятнадцять юнаків змагалися за першість у двох вікових та одинадцяти вагових категоріях. Про настрій борців та підготовку до змагань у наступному сюжеті.
Для участі в турнірі приїхали учасники з Чорнобаю, Золотоноші, Черкас, Умані, Полтави, Кременчука, Звенигородки, Лубен та багатьох інших міст України. Ян із Кропивницького займається греко-римською боротьбою вже дев'ять років. І з початку повномасштабного вторгнення довелось тренуватись у Польщі. Каже, розвинутість виду спорту там спонукала повернутися та популяризувати боротьбу вдома.
Треба розвивати греко-римську боротьбу по всій Україні, щоб було краще. Наприклад, як в Польщі. Я був в Польщі на, на я був там, поїхав через війну, я там займався, і там було, скажімо так, дуже розвинутий цей вид спорту, дуже багато школ, дуже-дуже багато по самій Польщі. Ну, це опит, опит.
Свою першу перемогу на турнірі щойно виборов Давід. Свої сили він випробує уже в фіналі. Каже, важкі тренування принесли свої плоди.
Дуже важко, ну, тому що на змагання зараз не так часто під час війни бувають. Тому, ну, тренуємося, займаємося. Треба перемагати. Слава Україні!
Не менше за спортсменів зосереджені їхні наставники. Розповідають, що змагання були за графіком, а отже й готувалися заздалегідь. Тому вихованці можуть показати найкращі результати.
Дуже гарний турнір, воно потрібно дітям, щоб вони розвивалися, тому що коли ти постійно тренуєшся без змагань, воно іноді треба показувати те, на що ти способен, те, те, за що ти робиш у себе вдома. Ми привезли хлопців, які мають та й можуть завоювати поважне перше, друге та третє місце.
Тренувальний цикл йде своїм чередом. До кожних стартів, в принципі, за, за дві неділі вже підготовуємося. Воно йде вже в своєму тренувальному циклі. Дома напрацювання, сюди приїжджаємо на змагання, пробуємо, як, що, висновки робимо, де помилки, аналізуємо. Ну, по крайній мірі, ми стараємося, щоб так діти робили.
На трибунах батьки вже чекають на виступи дітей. Пані Вікторія вболіває за двох синів.
Я їх завжди підтримую. Завжди. Це моє, це моє рідне, це моє життя. Вони живуть цим життям, я живу ними. Так що я їх підтримую в будь-якій ситуації. Буде програш, буде виграш, але завжди з підтримкою.
Турнір організовується не вперше. Традиційно його проводили в Золотоноші або в Плешканях. Важливість змагань у загартуванні не лише тіла, а й характеру, переконані президент обласної федерації з греко-римської боротьби Петро Душейко та олімпійський чемпіон з веслування на каное Андрій Хіміч.
Бо одна річ, коли вони тренуються, інша річ, коли вони в сутичках з партнерами, з яких не знають, з незнайомими Переборювали і психологічний стрес, який виникає, коли ти одна річ, коли ти в межах своєї секції чи гуртка, інша річ, коли це незнайомі люди. І свою майстерність відточували, і відчували себе, як кажуть, більш-менш впевнено на борцівському коврі.
А якщо в змаганнях вже участвуєш, ти вже чувствуєш, де в тебе які прогалини, де, коротше, у тебе хорошо виходить, а де в яких то відносинах то ти ще слабо, значить треба більше повторити, то підготовку зробити більше нагрузку на це.
Захід присвятили захисникам України. До цього шість років поспіль вшановували пам'ять загиблих воїнів АТО. Попри складність підготовки та проведення, така активність для підростаючого покоління важлива.
Ці змагання показують дітки, що вони щасливі в цей важкий час, що вони є опорою для своїх батьків, мам, що це майбутнє наше, наші захисники і громадяни України.
Спортивний комплекс обладнаний усім необхідним, зокрема й укриттям на випадок повітряної тривоги. За результатами турніру двадцять один призер отримав медалі, дипломи та грошові нагороди. Відзначилися команди Золотоніського району та Кременчука по чотири перемоги. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».